Росіяни заявили про чергову масовану атаку на тимчасово окупований Крим. Очевидці та російські пропагандистські ЗМІ повідомляли про те, що після серії вибухів є пожежі на аеродромах Бельбек та Гвардійське. І нібито вдалося знищити баки з паливом. За даними окупантів, атаку на Крим здійснили нібито за допомогою ракет «Атакамс» та дронів. Партизани руху АТЕШ зазначили, що уражені кілька військових об'єктів. Подробиці пообіцяли розповісти згодом, а поки розповіли деталі атаки на Крим 15 травня. Партизанський рух АТЕШ повідомив, що внаслідок нічного удару пошкоджений головний артилерійський склад аеродрому Бельбек. Зокрема, сили спротиву заявили, що після точного влучання відбулася багатогодинна детонація головного складу ракетно-артилерійського озброєння. Зазначається, що на цьому складі в аеродромі зберігалася більшість ракет для російських винищувачів та літаків Су-27, Су-30 і Міг-31. Внаслідок вторинної детонації також серйозно пошкоджена інфраструктура, повідомили партизани. А російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах зазначає, що внаслідок атаки знищені два винищувачі-перехоплювачі МіГ-31, а також згорів склад з паливно-мастильними матеріалами.